З книжок багато хто дізнався не лише про подвиги Геракла, але й про більш інтимні речі, про які батьки дітям говорити часто соромляться. І хоч психологи наполягають, ніщо не здатне замінити розмови з батьками, але правильна і, головне, зрозуміло для дитини написана книга значно краща, ніж розповіді старших товаришів. Багатьом, зізнайтесь, батьки залишали на видноті подібні правильні видання. Більшість робить це і досі. А привід згадати такі пікантні речі дала нам одна дата. Цього тижня відзначали Всесвітній день контрацепції. Про нього, скажемо прямо, мало хто чув. Десять впливових світових організацій з планування сім'ї, які колись започаткували цей день, насправді сповідують прекрасний принцип: кожна дитина має бути бажаною. Здавалося б, у сучасному світі усі давно про все знають. Он бібліотеки змінює інтернет, а там було б бажання, знайти можна будь-що. Але статистика така, що волосся дибки стає. вісімдесят мільйонів жінок на землі щороку вагітніють непланово. І кожна третя з них робить аборти, який інколи з життям дитини забирає її життя. Причому розвинуті країни за цими показниками займають далеко не останні місця, як це могло б здатися. От вам і ера всеосвіченості.
Вікторія Величко на роботі активна та успішна. Заснувала магазин натуральних продуктів, керує інтернет-сайтом для мам та проводить кулінарні майстер-класи для дітей. Вдома Віка – любляча мама.
Ну, хороший. Бусинка маленькая. Садись. Смотри, что у нас сегодня. Папа нам купил конфеты.
Сину Сашку п'ять. Найближчими вихідними він разом з батьками хоче піти в цирк.
Там было написано, что будет попугай и ежики.
На билете было написано?
Да, ежики было, белочки.
М-м. Класс.
До народження хлопчика у Віки було активне життя. Вона займалася собою, жила у цивільному шлюбі та впевнено йшла кар'єрними сходами.
двадцать пять лет у меня уже была, в принципе, сформированная карьера, то есть у меня не было таких каких-то, я знаю, что у некоторых бывает, что ах, я не до, не до чего-то, не до.
Переломний момент настав у двадцять п'ять років, тоді захотіла народжувати. У декретній відпустці Віка пробула два роки. Потім відразу вернулася на роботу. Тепер уміло поєднує дві професії, а син їй у цьому допомагає.
Я его не отделяю. То есть вот он родился, а если он родился, значит, это такой же член семьи, которого мы хотели, который везде с нами. Мы очень редко куда-то ездим без Саши.
Кількість таких жінок, як Вікторія, успішних на роботі та вдома, з кожним роком зростає.
Женщины.
Что тут скажешь?
Вони будують своє життя, самореалізовуються, а потім з розумом підходять до народження дитини. Такі жінки своїм святом вважають двадцять шосте вересня, коли у всьому світі відзначають День контрацепції. Кожна вагітність має бути бажаною. Ось головне правило цього свята.
Когда женщина может планировать, когда появится этот желанный ребенок, она может по-другому выстроить свою жизнь. И в этом отношении, например, Европа, в этом отношении Соединенные Штаты Америки немножко пошли дальше, чем мы.
Психолог каже, в сучасному світі жінці треба самореалізуватися і жити в гармонії з собою, бути цікавою, різносторонньою, сильною та активною. Тоді в неї буде порядок у сім'ї та на роботі.
Если женщина смогла реализовать себя как личность в первую очередь, она будет более интересной мамой, она сможет больше дать своим детям. Ее дети будут, может быть, более разносторонними, может быть, более в чем-то счастливы.
В шістдесятих-сімдесятих роках минулого століття у світі відбулася сексуальна революція. До України зміни дійшли у вісімдесяті, в часи перебудови. Прихильниками стали ще зовсім молоді хлопці та дівчата, які хотіли чогось нового, а особливо в інтимному житті. Уявлення про жінку стало іншим. Вона не лише домогосподиня і мама, а успішна працівниця та сексуальна леді. Дослідники кажуть, революцію викликали протизаплідні таблетки. Вони полегшили життя жінки, зробили її вільною та в певній мірі незалежною. Прекрасна половина заявила про себе як про особистість.
Смотрите, кто идет. О, какая женщина.
Захист від інфекцій та небажаної вагітності, можливість прижитися з партнером у цивільному шлюбі та, власне, бути господиною свого життя. Жінка відчула переваги контрацепції і їй це подобається до цих пір.
И не столько семья, сколько женщина стала способна навязывать в какой-то мере э, ощущение, когда ей приемлемо, когда она хочет потомства.
Ольга Татарнікова вже двічі мама, їй двадцять сім. Першу дитину народила в дев'ятнадцять.
Я только закончила школу, я поступила на первый курс, и, конечно, моя вся учеба, она накрылась медным тазом.
До вагітності у дівчини були грандіозні плани. Вона хотіла підкорити світ і стати дизайнером. А довелося опановувати секрети материнства.
Для меня это был стресс. Я оставалась ребенком, но, с другой стороны, я уже стала мамой. Конечно, воспитывать ребенка мне помогали мои родители. До двух лет я даже не понимала, что у меня родилась дочка.
Вдруге завагітніти Оля наважилась у двадцять шість. Саме тоді відчула, що морально до цього дозріла, а ще зрозуміла, що хоче бути мамою, а не кар'єристкою.
Ку-ку. Конечно, при наличии ребенка вся моя работа, она поверхностная.
Таких жінок, як Оля, в Україні тисячі. Материнство та сімейне вогнище для них найголовніше. Вони не хочуть будувати кар'єру. Інколи жертвують своїми бажаннями та прагненнями. Вони за те, щоб створювати затишок у себе вдома.
Меня спрашивают, может ли быть женщина домработницей или просто домохозяйкой? Да, может, и может быть замечательной, почему нет? Мэри Поппинс была домработницей. Мэри Поппинс была няней для детей, но ей книги посвящены. В зависимости от того, как ты к этому подходишь, на каком уровне ты к этому подходишь.
Сексолог каже, попри численні переваги захисту від небажаної вагітності, тут є і свої мінуси.
Больше позволено, меньше страха, значит, больше, больше разнообразных контактов, которые не всегда были приемлемы э, на предыдущих этапах.
Сучасне життя диктує свої правила. Слово «кохання» замінили на секс.
Никаких отношений. Никаких чувств. Только секс.
Народжувати багато дітей тепер не модно і невигідно. Жити без штампу в паспорті вважається нормою. Легко сходитися і розходитися, кого тепер цим здивуєш?
Я тебя поцелую. Потом. Если захочешь.
Сучасна контрацепція змінила не лише стиль життя жінки. Сильна половина також стала іншою. Змінилися людські цінності та поведінка. Розмови про інтимне життя вже не є табу. Жінка може планувати, коли їй народжувати, а коли займатися собою та кар'єрою. Контрацепція дала їй свободу вибору та величезні можливості для самореалізації. Аліна Оришин, Володимир Вістяк, Андрій Скорик. Підсумки тижня.